Усім привіт! Мене звати Аня і я головний маркетолог футбольного клубу «Світ». І це наш новий подкаст «Просто про футбол». Сьогодні зі мною Кирило, наш півзахисник, який знає, що таке зміни краще за багатьох. Кирил, привіт!
Привіт, Аню. Дякую, що запросила. Чесно кажучи, трохи нервую, бо перший раз на подкасті.
Та спокійно, все буде добре, якщо що, то виріжемо.
Добре.
Слухай, у нас зараз в клубі справжній переполох, нове керівництво, новий тренер, кінець сезону, і ще й дев'яносто років клубу. Як ти це все переживаєш?
Знаєш, я вже звик до змін. Я у тринадцять років зі свого рідного міста поїхав до спортінтернату, і почалося моя так, мій такий довгий насичений шлях у футболі, у професійному футболі.
А розкажи трішки детальніше про цей шлях. Наскільки я знаю, то ти був в Академії Шахтаря, в Академії Ворскли, а тепер у Польщі. Як це взагалі сталося?
Ну, до Академії Шахтаря я потрапив з Київського спортивного інтернату. Мене тоді запросив скаут футбольного клубу «Шахтар». Ну і поїхав до академії і провів там трохи більше, ніж півроку. Після цього я, мені не вдалося закріпитися там в основному складі, і я вирішив, що треба прогресувати, треба більше грати. І тоді з'явилася пропозиція з футбольного клубу «Ворскла Полтава». І якось дуже швидко прийняв це рішення і поїхав до Полтави. Поїхав до Полтави, коли мені було шістнадцять років, це було в одинадцятому класі. І закінчив школу в Полтаві, потім мене запросили до Ю дев'ятнадцять, підписав вже перший професійний контракт, грав за Ю дев'ятнадцять два роки, і потім була команда Ю двадцять один, і почалася війна. Ну і вирішив виїхати до Польщі.
І одразу летить до тебе таке контроверсійне питання, яке буде цікавити всіх слухачів. Як же ти виїхав під час війни?
<laughs> Ну так, так, звісно, це дуже цікаве запитання. На той час я мав агента, який мав цікаві пропозиції для продовження моєї кар'єри за кордоном, і ми обирали з декількох клубів у Польщі. І один із них вислав мені офіційне запрошення, завдяки якому я зміг отримати дозвіл на легальний перетин кордону. Ну і так і виїхав.
О, дуже цікаво. А як тоді тут почався твій шлях? Як вирішував проблеми з адаптацією, з іншою країною, інший менталітет, інша мова? Як це все пішло в тебе?
Ой, так, насправді перший час було важкувато з мовою, все ж таки трохи інша культура, трохи інші правила і взагалі все по-новому. Але в команді з першого дня мені дуже усі допомагали, усі підтримували, щоб я не відчував себе якимсь чужим.
Так, і це дійсно досить круто, що команда допомогла тобі і підтримала, але, наприклад, я стикнулась е, з мовним питанням, і для мене було складно знайти класну роботу, не знаючи мови, е, взагалі бути собою, знаходити нові знайомства. В тебе як? Вийшло?
Так, вийшло. Як я зрозумів, що я буду тут залишатися, то я одразу ж з першого дня почав вивчати польську мову. І то було так, що я зранку встаю, снідаю, вивчаю мову і далі йду на тренування. І вже одразу якби практикую. І знову ж таки, повертаючись до питання адаптації, мені дуже пощастило, що я потрапив до такої класної е, команди з класною атмосферою, бо навіть як я приходив до роздягальні, до команди і починав робити свої якісь перші кроки, розмовляючи польською мовою, е, то іноді робив якісь помилки і так далі, але наді мною ніхто не сміявся, не було якихось там приколів, а, а е, допомагали мені. І я сам навіть е, просив, е, щоб вони виправляли мої помилки, і так е, доволі швидко е, почав говорити польською мовою, жартувати і вже, е, так скажем, став своїм по-справжньому.
Добре, давай тепер повернемось до питання клубу, змін у клубі. Вчора вже закінчився сезон. Які цілі ставив перед собою клуб? Як на твою думку, чи змогли ви їх виконати? Чи все вдалося?
Е, ну, <laughs> цілі були амбітні, але, на жаль, е, на мою думку, не вдалося їх виконати на сто процентів. І через це е, такий видався рік важкий, бо була і зміна тренера, і зміни в керівництві клубу, але я думаю, що ці зміни підуть на краще і вже в новому сезоні буде кращий результат.
А як тобі взагалі нове керівництво? Чи розмовляв ти вже з ними е, про майбутнє, про майбутній сезон, про контракти? Чи взагалі е, плануєш ти залишатися в цьому клубі? Чи плануєш е, переходити до інших команд? Може, ти вже маєш якісь пропозиції?
Так, я вже розмовляв з новим керівництвом, вони представили чіткий план на мій розвиток тут далі в клубі, сказали чіткі цілі на майбутній сезон, але я ще не вирішив до кінця, чи я буду тут і залишатись, чи ні, бо маю кілька пропозицій теж з добрих клубів і амбітних тренерів. Тому це досить важка тема для мене зараз і думаю, що найближчим часом буду вже вирішувати.
Ну, я тут від себе хочу додати, як людина, яка теж працює в клубі, яка слідкує за результатом, слідкує за гравцями, я б хотіла, щоб ти залишився, бо вважаю, що ти досить перспективний футболіст, який допоможе нашому клубі е- в виконанню всіх цілей, всіх завдань, всіх задач, які будуть перед нами стояти в наступному сезоні.
Дуже дякую, Аню, тобі за такі компліменти. Але, ну, як сказав раніше, я ще не до кінця вирішив, чи, чи буду тут залишатись, чи ні. Але, напевно, цей клуб займає окреме місце в моєму серці. Та я би дуже хотів з цим клубом на майбутній час досягти якихось нових висот, виграти лігу та підвищитись у класі.
Окей, про клуб зрозуміло, а що на рахунок твоїх особистих цілей?
Ну, цілі дуже амбітні. Я би хотів вже зараз знайти собі клуб у вищій лізі і спробувати свої сили там.
Ой, ну це дуже перспективно. Добре, Кирил, останнє питання. Що б ти сказав молодим українським футболістам, які тільки хочуть пов'язати своє життя з європейським футболом?
Я би сказав, що не бійтеся змін. І, до речі, мені дуже подобається таке прислів'я. Не такий страшний звір, як його малюють. Тому так, це страшно. Нова країна, нова мова, новий футбол. Але кожна зміна – це можливість стати сильнішим. І пам'ятайте, ми українці, ми вміємо боротися та перемагати.
Так, це дуже мотивуюче. Дякую тобі, Кирил, за таку щиру розмову.
Дякую тобі, Ань, і всім, хто нас слухав. І запрошую вас на наші матчі. Обіцяю, буде дуже цікаво.
Це був подкаст «Просто про футбол». Ми з вами через тиждень з новим гостем та новими історіями. А поки що вболівайте за нашу команду.